Дуже раді, що здобули три залікові бали. І раді тому, що е, забили три м'ячі. Таке з нами не часто трапляється. Ну і, знаєте, як підняли самі собі настрій, тому що десь, ну, так, знаєте, як всі дивляться назад, озираються, тому що велика плотність, щільність в турнірній таблиці. Тому так, дуже важлива перемога і впевнена перемога, те, що радує.
На вашу думку, наскільки нам сьогодні допоміг швидкий м'яч Павла Оріховського взагалі досягнути цього результату? Ну, він вплинув, як ви відчуваєте, як ви скажете?
Звичайно, вплинув. Я можу сказати, що в попередніх іграх нам дуже не вистачало забивати першими, тому що ми мали непогані нагоди, але не могли їх втілити в забиті м'ячі. А це завжди ну, накладає відбиток на всю гру. Коли ти забиваєш те, що створюєш, ти володієш перевагою і зовсім інша гра. Тому я можу сказати, що Павло зробив те, що нам не вдавалося раніше, і, звичайно, це вплинуло на гру і допомогло нам виглядати більш впевнено, чим ми виглядали до цього в попередніх іграх. Це я дуже радий за кожного гравця команди, який себе добре проявляє. І сьогодні те, що ви кажете, проявив себе М'якушко, так він проявив себе на фоні, знову ж таки, добре граючої команди, яка разом оборонялася, захищалася, разом атакувала. Тому, тому так, в нього був складний період. Я скажу так, що він пропустив велику кількість підготовчого періоду. Скажімо так, коли ми закладали фундамент підготовки. Потім, коли ми приїхали в Туреччину, він захворів, випав, пропустив ігровий, скажімо так, етап підготовки. Потім грав після цього всього, після того, як перехворів і плюс пропустив там. Тобто він це завжди йде все шкереберть у гравців, які не проходять підготовчий період. Тому, знаєте як, він, я надію, що позаду залишився цей період в нього. Зараз він сумлінно працює на тренуваннях, викладається на тренуваннях, знову ж таки робить те, що ми від нього вимагаємо, а саме проявляє свої індивідуальні якості.
Націленість на удар з'явилась, на загострення, те, чого не було раніше. Тому він по праву отримав місце в стартовому складі і сповна цим скористався. І я радий і за нього, і знову ж таки за всіх інших хлопців, які сьогодні себе гарно проявили всі, виключно ті, хто вийшли навіть на заміну, навіть ті, хто не вийшли, теж гарно себе проявляли, підтримували всіх.
Ярослав Васильович, ще заключне запитання щодо всіх хлопців. Сьогодні було помітно, що всі хлопці дуже заряджені, що команда біжить, команда дійсно грає у футбол, на який було, ну, реально приємно подивитися. Якщо не секрет, які слова, якими словами ви спонукали хлопців сьогодні перед матчем, якщо можна розкрити цей секрет? Як налаштовували?
Дивіться, я б, да, я б не хотів, щоб ми тільки говорили про цей матч. Ми, в мене нема претензій до хлопців в плані налаштування на, на всі матчі, які ми грали. Ми не виглядали погано в якомусь матчі. Можливо, десь якісь етапи частини матчу ми могли десь, скажімо так, проводити не, не так впевнено, як би хотілося. Але у нас, ну, не було жодної гри без настрою, без, де ми там виглядали погано фізично чи поступалися. Ну, я не бачив цього. Нам не вистачало забитих м'ячів. Знову ж таки, ми створювали моменти, починаючи з першої гри, там, коли ми з Кривбасом грали на виїзді. Були моменти при рахунку нуль нуль, які ми могли забити. Знаєте, ми пропустили, гра склалася так. Потім з Рухом, е, знаєте, як з Минаєм ми мали моменти в домашній грі, там дві стійки не можемо реалізувати. Зараз з Металістом на виїзді гра. Рівна гра, суперник мав, мали нагоди, але й ми мали нагоди забивати, розумієте, наскільки голи впливають на гру. Тому, знаєте, якби, які слова. Хлопці хотять, вони не, ну, я не бачу, що вони не можуть там чи не мають бажання. Вони завжди хотять. І просто сьогодні це вилилось в забиті м'ячі і, знову ж таки, впевнену перемогу.
Закономірний, я рахую, результат. Можливо, він не міг бути не, не три нуль, але треба признати, що закономірна перемога Колоса. Показали набагато більший характер, бажання і як нагороду вони здобули заслужену перемогу.
Чому, на вашу думку, чого вашій команді не вистачило? Якщо ми подивимося попередню гру з тим же Дніпром, то футбол був достатньо цікавий у виконанні вашої команди, і саме головне були гольові моменти за рахунку нуль нуль проти Дніпра. Сьогодні навіть таких епізодів не було, тобто, як ви правильно сказали, Колос повністю пере... ну, можливо, повністю пере... Чому так? Чого не вистачило?
Для нас це також на даний момент загадка, чому ми сьогодні так зіграли погано. Ну, знову ж таки, потрібно проаналізувати і з холодною головою розібрати гру. І я надіюсь, ми зуміємо до наступної гри знайти причини. А чого не вистачило, я думаю, що Кожного компоненту гри, який є, сьогодні трішки не вистачало. Але це знову ж таки, це вже наша проблема, як е, в найшвидший термін зробити правильні висновки і налагодити свою гру. Такою, як вона була, правильно сказали, як мінімум до сімдесятої хвилини з Дніпром.